Сонечко в країні мрій. Глава перша. Маленьке сонечко народилося на просторах великого лугу у заплаві старого та могутнього Дніпра, де все навкруги було усіяно казковими барвистими квітами. Сонечко було життєрадісним та допитливим, і все навколо його цікавило. Маленьке сонечко прагнуло вивчити назви всіх квітів і розповісти про них усьому світу. А ще в сонечка була одна велика мрія – долетіти до свого велетенського тезка та познайомитись з ним. День закінчувався, вечоріло, і сонечко полетіло додому відпочивати і мріяти про свої наступні подорожі у великій країні мрій.